Доброго дня! Вас вітає компанія Energy триста шістдесят п'ять. Мене звати Кнель Вікторія, я заступник начальника відділу супроводу клієнтів. Сьогодні хотіла б поговорити з вами щодо оптимізації витрат через прогнозування енергоспоживання. У сучасному бізнесі важливо не лише зменшувати витрати, але й ефективно прогнозувати. Прогнозування дозволяє заздалегідь планувати дії, уникати пікових навантажень і знаходити економічне рішення для споживання електричної енергії. Це не тільки знижує витрати, а й забезпечує стабільність виробничих процесів. Як прогнозувати енергоспоживання підприємства? По-перше, це аналіз даних. Визначайте історичні дані про споживання електричної енергії, щоб визначити пікові періоди і знайти можливості для оптимізації. Оптимізація процесів. Проведіть аудит виробництва, технології. Встановіть систему моніторингу споживання в реальному часі. Використовуйте сонячні панелі та накопичувачі електроенергії. Планування. Переносьте енергоємні процеси на години нижчими тарифами, наприклад, з одинадцятої до сімнадцятої години. І оптимізуйте графіки роботи для зменшення навантаження на мережу. Можна орієнтуватись на прайскепи електричної енергії, які затверджені ен ка ер е ка пе, а також дивитися щоденні публікації на сайті оператора ринку. Навчання співробітників. Проведіть тренінги з енергозбереження та заохочуйте працівників до ініціатив у зниженні витрат. Прогнозування енергоспоживання дає можливість бізнесу знижувати витрати та забезпечувати стабільність виробничих процесів. Завдяки аналізу даних, оптимізації процесів, впровадженню нових технологій і правильному плануванню можна ефективно управляти витратами на електроенергію та підвищувати енергоефективність. Дякую за увагу! У разі виникнення запитань звертайтесь до нас за номером телефону, зазначеним в описі під відео. Гарного дня!